Не золото, а картини. На старих полотнах та сучасному мистецтві можна заробляти. Головне – диверсифікувати інвестиції за тематикою, художниками та періодами. Фахівці радять купувати твори українських та російських митців кінця 19-го, першої половини 20-го століття. Коштує одна робота від 40 тисяч доларів до півмільйона. Дорожчають вони за рік на 10-15%, але попит є навіть у кризу.
Допустим, топ-пятерка украинских художников, классиков, там, Васильковский, Gимоненко, они выросли раз в 20.
За 10 років.
Да, за 10 лет. Сложнее, опять-таки, в современной живописи отличить, что будет стоить, а что просто является раскрученным пиаром сегодняшнего дня.
Картини сучасних художників високоліквідні. Щороку вартість їх зростає на 30-50%, коштують від 10 до 50 тисяч доларів. А продати за кордоном роботи можна значно дорожче.
Если здесь можно купить произведение искусства очень интересное, очень оригинальное и абсолютно по своему уровню и качеству не уступающее международным аналогичным произведениям искусства, но здесь приобрести за 3000 долларов, а продать за 10-15 тысяч на международной площадке.
Фальшивок на ринку 5-7%. Щоб не вскочити в халепу, треба мати власного експерта, якому можна довіряти. Найчастіше підробляють твори померлих художників, оскільки неможливо звернутися до самого митця. Найкращий спосіб обминути підробку – придбати картини в галереї. Тоді гарантія достовірності майже 100%.